Привіт, я Софія, мені тридцять два роки, і я досі не можу оговтатися від подій минулого тижня, які перевернули моє уявлення про нашу сім'ю. Ми з моїм молодшим братом Олексієм приїхали до мами, Марії Степанівни, щоб відзначити третю річницю смерті нашого тата, Івана Михайловича, як це вже стало нашою щорічною традицією. Зазвичай ми приїжджаємо до її будинку в селі, кладемо квіти на могилу, вечеряємо разом і згадуємо тата, його спокійну вдачу, тиху підтримку, небагатослівну, але щиру любов до нас. Я завжди вважала, що в наших батьків була міцна, хоч і не ідеальна сім'я, без гучних романтичних жестів, але сповнена взаєморозуміння. Проте цього разу все пішло не так, як завжди, і відкрилася правда, яка зруйнувала мої уявлення про наше минуле. Ми сиділи за столом, смакуючи борщ, приготований мамою за татовим улюбленим рецептом, коли вона раптово, ніби між іншим, промовила: «Я ніколи не любила Івана». Ці слова прозвучали так буденно, ніби вона говорила про погоду, але для мене вони були як удар блискавки. Я ледь не впустила ложку, а Олексій, стискаючи виделку так, що кісточки на його руках побіліли, завмер від шоку. Я дивилася на маму, не в силах повірити своїм вухам. Як це можливо, адже вони прожили разом майже сорок років. Я завжди думала, що їхнє подружжя було прикладом справжнього кохання, нехай і без театральних проявів пристрасті, але з глибокою повагою та турботою. Мама, не змінюючи спокійного тону, почала розповідати історію, яка перевернула все догори дном. Виявляється, у двадцять років вона була закохана в Юрія, старшого брата нашого тата. Вона дістала з шухляди стос старих листів, пожовклих від часу, з вицвілим чорнилом, і кілька фотографій, де вони з Юрієм усміхаються, тримаючись за руки на пікніку. На тих знімках мама виглядала такою щасливою, якою я ніколи її не бачила. У листах Юрій писав про свою любов, обіцяв одружитися, будував плани на спільне майбутнє. Але потім він покинув її заради Лідії, дочки якогось генерала, щоб зробити кар'єру. Мама зізналася, що це зламало її серце, і вона вийшла заміж за Івана, молодшого брата Юрія, щоб помститися своєму колишньому коханому, показавши, що може бути щасливою без нього. Я сиділа за столом, відчуваючи, як земля йде з-під ніг. Невже весь цей час тато був для мами лише інструментом помсти? Олексій не стримався. Він вибухнув гнівом, назвавши її божевільною і звинувативши у вигадуванні цієї історії. Але мама залишалася незворушною, наче розповідала про когось іншого, а не про власне життя.
Вона лише сказала, що правда потрібна, і залишила нас із тими листами та фотографіями. Я взяла один із листів, прочитала слова Юрія про те, що мама його єдина, і відчула, ніби хтось ударив мене в груди. Усі мої дитячі спогади про нашу сім'ю, сімейні вечері, свята, тихі розмови батьків тепер здавалися ілюзією, побудованою на брехні. Я згадувала, як тато вчив мене кататися на велосипеді, лагодив мої іграшки, завжди тримав маму за руку на сімейних святах, і не могла повірити, що все це могло бути фальшивкою. Мені стало нестерпно залишатися в тому будинку, але ми вирішили залишитися на ніч, щоб заспокоїтися і все обміркувати. Після того шокуючого вечора в маминому будинку я кілька днів не могла зібратися з думками, відчуваючи, як мамині слова, листи Юрія і його фотографії з мамою безперервно крутяться в моїй голові. Я майже не спала, перебираючи спогади про наше дитинство і намагаючись зрозуміти, як мама могла прожити з татом усе життя, якщо це була лише помста. Олексій уникав розмов, бурмочучи, що мама збожеволіла і що не варто коперсатися в цій історії, але я не могла просто сидіти, склавши руки, сподіваючись, що біль сам минеться. Наступного дня за сніданком мама несподівано продовжила свою розповідь, діставши стару шкатулку, в якій зберігала ще більше листів від Юрія. Я відкрила один із них і прочитала, як він клявся в любові, обіцяв вічне щастя і навіть планував весілля. Мама спокійно розповідала, як Юрій покинув її заради Лідії, дочки генерала, заради кар'єри та зв'язків, залишивши її з розбитим серцем. Тоді вона вирішила вийти за Івана, щоб показати Юрію, що може бути щасливою без нього. Її слова звучали холодно, наче вона вже давно змирилася з цією правдою. Олексій не витримав і вибухнув гнівом, звинувативши маму в тому, що вона використала тата, зрадила його і зруйнувала йому життя. Я сиділа мовчки, але в моїй голові панував хаос. Я згадувала, як тато з Юрієм завжди трималися на відстані, як на сімейних святах між ними відчувалася напруга, хоча я ніколи не звертала на це уваги. Мама завжди грала роль ідеальної дружини, усміхалася, готувала обіди, тримала тата за руку. І я не могла повірити, що це було лише акторською грою. Мама відповіла Олексію холодно, заявивши, що виконала свій обов'язок, народила нас, дала татові сім'ю, підтримувала дім. Але в її очах я помітила сумнів, ніби вона сама не впевнена, чи правильно вчинила. Мені стало душно від цієї розмови, і я оголосила, що поїду до Юрія, щоб дізнатися його версію.
Олексій просив мене зупинитися, попереджаючи, що коперсання в минулому лише розриватиме старі рани. Але я була непохитна. Мені потрібна була правда, щоб зрозуміти, ким насправді був наш тато, і чому все сталося саме так. Мама не зупиняла мене, лише мовчки дивилася, як я збираюся. Я взяла кілька листів Юрія, щоб показати йому, якщо він спробує викручуватися. Олексій залишився з мамою, заявивши, що не хоче брати участі в цій історії. Я сіла в машину, зателефонувала йому, щоб перевірити, чи не передумав, але він лише повторив: «Повертайся, Софія, це ні до чого доброго не приведе». Я відмовилася слухати. Кожен кілометр, який я проїжджала, наближав мене до відповідей, але водночас підсилював відчуття тривоги. У дорозі я згадувала тата, його тиху надійність, те, як він учив мене читати, як ми разом саджали квіти в саду. Я не могла зрозуміти, як він жив із мамою, якщо вона його не любила. Невже він не помічав її байдужості? Чи знав, але залишався з якихось своїх причин? Ці думки робили дорогу ще важчою, але я знала, що мушу знайти Юрія і почути його історію. Після кількох днів пошуків я дізналася, де живе Юрій, завдяки старому знайомому, який колись працював із ним. Він оселився в невеликому місті за пару годин їзди від маминого будинку. Увесь час у дорозі я перебирала в голові мамині слова, листи Юрія, татові спогади, намагаючись підготуватися до зустрічі, але не уявляла, що саме хочу почути. Я відчувала, що без цієї розмови не зможу рухатися далі, навіть якщо правда виявиться болючою. Юрій жив у скромній квартирі на околиці міста. Коли я постукала, він відчинив двері. Літній чоловік із сивиною, трохи сутулий, але з очима, які одразу видали, що він знав, хто я. Назвавшись, я помітила, як він кивнув, сказавши, що чекав, коли хтось із нас прийде. Ми сіли за стіл у його маленькій кухні. Я дістала листи й поклала перед ним. Він узяв один, подивився і лише зітхнув, промовивши, що пам'ятає все, ніби це було вчора. Юрій підтвердив мамину історію. Він справді любив Марію, вони планували одружитися, але потім з'явилася Лідія, дочка генерала, і він, молодий і амбітний, обрав кар'єру, покинувши маму, хоча знав, що це її зруйнує. Він зізнався, що шкодує про свій вибір, адже шлюб із Лідією був нещасливим і закінчився розлученням через кілька років.
Я запитала про тата, і Юрій розповів, що Іван знав про мамині почуття до нього, але все одно одружився з нею. Одного разу тато сказав йому, що готовий бути для Марії будь-ким, аби вона була поруч. Я слухала, і мені хотілося кричати від болю. Невже тато свідомо обрав таке життя, знаючи, що мама його не любить? Я запитала Юрія, чи страждав він, бачачи мамине щастя це з татом. Він гірко посміхнувся і сказав, що Марія досягла своєї мети. Він відчував біль, бачачи її нове життя. Я сиділа в тій тісній кухні, намагаючись осмислити почуте. Тато не був жертвою. Він обрав це життя з любові до мами. Я згадала його тиху посмішку, його підтримку, уроки не здаватися, і відчула біль не через мамину байдужість, а через те, що тато знав правду і все одно залишався. Юрій попросив пробачення за свої помилки, сказавши, що молодість робить нас дурними, і він заплатив за це самотністю. Я не знала, що відповісти, лише подякувала за розмову і поїхала назад. У машині я думала про тата, про те, як він учив мене кататися на лижах, як ми сміялися над його жартами. Я зрозуміла, що він був не просто людиною, яка терпіла, а сильною особистістю, яка обрала любов, попри все. Я зателефонувала Олексію, щоб розповісти про розмову, але він не хотів слухати, заявивши, що йому байдуже, що було в минулому. Я знала, що це неправда, він просто не міг цього прийняти. Я сказала, що повертаюся додому, щоб поговорити з мамою, адже мені потрібно було зрозуміти, чому вона пішла на цю помсту і чому дозволила цьому статися. Дорога назад була сповнена думок про тата, його любов і силу, яка тепер змінювала моє сприйняття нашої сім'ї. Повернувшись до маминого будинку після розмови з Юрієм, я не могла позбутися думок про те, що тато знав правду про мамині почуття, але залишився з нею. Чому він це зробив? Заради нас із Олексієм? Заради неї? Дорога назад здавалася нескінченною. Я зупинялася кілька разів, щоб заспокоїтися і зібратися з думками. Коли я приїхала, мама сиділа в кухні, тримаючи в руках чашку чаю. Її очі видавали втому, ніби вона несла тягар цієї таємниці роками. Я сіла навпроти і одразу запитала, чи варта була твоя помста татового життя, нашої сім'ї, твого власного щастя?
Вона мовчала, довго дивлячись у чашку, і я помітила, як по її щоці покотилася сльоза. Ця сльоза сказала більше, ніж будь-які слова. Її помста не принесла полегшення, лише зруйнувала все, що вона мала. Я зрозуміла, що мама знала про татові почуття. Можливо, він навіть зізнавався їй у своїй любові, але вона використала його, щоб довести щось Юрію. Олексій зайшов до кухні, почувши нашу розмову, і його обличчя спалахнуло від гніву. Він не міг стриматися і прямо сказав мамі: «Ти вкрала в тата все, він заслужив справжнє кохання, а не твою гру». Мама не відповідала, лише дивилася в підлогу, і я відчула, як між нами утворюється нездоланна прірва. Наші стосунки стали формальними. Ми більше не могли говорити, як раніше. Я дивилася на маму і думала, як ми дійшли до цього? Ми з Олексієм зібрали речі і вирішили поїхати, усвідомлюючи, що наше дитинство, яке ми вважали щасливим, тепер отруєне правдою. У дорозі я згадувала щасливі моменти з татом, як ми ходили на рибалку, як він учив мене грати в шахи, як ми сміялися над його історіями. Тепер ці спогади були затьмарені сумнівом. Чи був він справді щасливим, чи просто грав роль? Я вирішила, що мушу знайти спосіб жити далі, попри біль, адже не можна вічно залишатися в полоні минулого. Олексій мовчав усю дорогу, але я бачила в його очах гнів і розпач. Він не міг прийняти правду. Ми вийшли з будинку, залишивши маму на самоті, і вона не намагалася нас зупинити. У машині я спробувала поговорити з Олексієм, але він відмовився обговорювати наші почуття, сказавши, що не готовий. Я згадувала, як мама завжди була центром сім'ї, організовувала свята, готувала їжу, збирала нас разом. Але тепер я бачила її інакше. Вона була акторкою у власній драмі, побудованої на помсті. Я вирішила знайти шлях до примирення із собою, можливо, звернувшись до психолога чи записуючи свої думки, як зараз. Я відчувала, що правда, хоч і болісна, потрібна для того, щоб рухатися вперед. Минуло півроку після тієї доленосної розмови з мамою, і за цей час наші стосунки з нею звелися до формальних дзвінків раз на тиждень, де ми обговорюємо погоду чи здоров'я, уникаючи теми минулого. Олексій досі не може пробачити мамі зраду тата, вважаючи, що вона вкрала в нього шанс на справжнє щастя.
Я намагалася переконати його, що в татовій жертві була сила духу, адже він любив маму, попри її байдужість, але Олексій не слухає, замикаючись у своєму гніві. Я ж почала бачити в татовій любові героїзм, який змусив мене переосмислити власне життя і цінувати чесність у стосунках із майбутніми дітьми та партнером. Сьогодні я відвідала могилу тата, поклала квіти і поговорила з ним, просячи пробачення за те, що не помічала його болю за життя. Я посадила цибулину тюльпана, сподіваючись, що з уламків нашої сім'ї виросте щось нове. Правда, хоч і болісна, принесла мені полегшення, адже я почала приймати її як частину нашого минулого. Я згадую татові уроки про те, як не боятися жити далі, і його слова «Життя продовжується, Софія, попри все». Олексій відмовляється відвідувати маму, і хоча я прошу його подумати про примирення, він каже, що не готовий. Я повернулася додому, відчуваючи, що правда зробила мене сильнішою, і вирішила жити чесно, уникаючи ілюзій, які зруйнували нашу сім'ю. Я згадую, як тато завжди був поруч, лагодив мої іграшки, учив читати, приходив на всі мої шкільні свята. Ці спогади, попри біль, дають мені сили. Я планую піклуватися про маму, але без колишньої близькості, дзвонити, перевіряти, як вона, але не більше. Любов тата залишилася в моєму серці, і я обіцяю зберегти його пам'ять, розповідаючи про нього своїм майбутнім дітям, щоб вони знали про його доброту і силу. Минулого місяця я дзвонила мамі, і вона запитала про Олексія. Я сказала, що він зайнятий, не бажаючи розповідати правду про його відмову спілкуватися. Олексій уникає розмов про неї, але я вірю, що час може зцілити його рани. Я розповіла колезі на роботі про нашу ситуацію, і вона сказала, що правда звільняє. Я згодна. Тепер я живу без ілюзій, перевіряю свої стосунки на чесність, відкрито говорю з чоловіком про все. Це спадщина тата, його уроки про турботу і правду. Нещодавно я знайшла старі листи тата до мами, сповнені любові, хоч вона не відповідала йому тим самим. Він писав про нас із Олексієм, про своє щастя, і це водночас болить і гоїть. Я показала листи Олексію, і він прочитав їх мовчки, але я сподіваюся, що це допоможе йому переосмислити минуле. Сьогодні він зателефонував і сказав, що планує поїхати до мами. Не заради неї, а заради тата, щоб відпустити гнів. Я була здивована, але рада, можливо, це перший крок до примирення. Я планую поїхати з Олексієм до мами, поговорити спочатку про буденні речі, а потім, можливо, про більше.
Я вірю, що з уламків нашої сім'ї можна побудувати щось нове, як той тюльпан, який я посадила на татовій могилі. Тато би цього хотів, його любов поєднує нас навіть тепер. Я обіцяю жити без брехні, розповідати про нього, відвідувати його могилу частіше, разом із Олексієм і, можливо, колись із моїми дітьми. Ця історія закінчується, але вона відкриває двері до нового початку. Дякую, що прочитали мою сповідь. Можливо, вона допоможе комусь у подібній ситуації знайти сили рухатися вперед. Як ви вважаєте, чи правильно вчинила моя мама, побудувавши своє життя на помсті? Чи можна виправдати її дії? А може, ви самі стикалися з подібними сімейними таємницями? Діліться своїми думками в коментарях. Дуже хочу почитати, що ви думаєте. Поставте лайк, якщо історія вас зачепила, і підпишіться, щоб не пропустити нові відео.